Зброя перемоги. Христина Яцків і Іван Киричевський вітають вас в новому випуску. Ми будемо говорити про артилерію і про артилерійський паритет. Та ми розуміємо, що на старті широкомасштабного вторгнення ми не могли похвалитися якоюсь активною артилерійською протидією артилерійському вогню ворога. Ми намагалися, ми використовували все, що нам було доступно на цей момент, але я добре пам'ятаю очі наших артилеристів, які дуже хвилювалися, що нас чекає буквально за тиждень чи за кілька тижнів, коли боєкомплект закінчується, коли інтенсивність війни просто шалена, але ми зуміли пройти цей кризовий момент, зуміли пройти, зокрема, завдяки нашим партнерам, які підстрахували там і коли це було треба. Тож, Іване, я пам'ятаю, як багато місяців ми говорили про те, що ворожа артилерія працює просто шквальним вогнем. Ну, просто криють з усього, з чого можуть. Різні калібри, частота випусків просто шалена, так? Кількість стволів, ну, незрівнянно більша із нами. Натомість зараз ми чуємо про те, що нам вдалося досягти певної рівноваги. Не буду казати там прям паритету, коли у нас там один до одного, але певної рівноваги, тобто знайти певний баланс. Як ми дійшли до цього, через які етапи ми проходили?
Давай почнемо з того, що є такий неочікуваний фактор, який нам дозволив протягнути трошечки більше, ніж кілька тижнів, на тому артилерійському боєзапасі, який у нас був. Це, як дивно не прозвучить, ті самі джавеліни і НЛО, тому що наші бійці, отримавши достатньо велику кількість джавелінів і НЛО, могли зосередити якраз для використання на ближніх дистанціях проти той самої бронетехніки, а вже артилерійський боєкомплект зберегти для якихось, скажімо так, більш віддалених і більш важливіших цілей. Якщо ілюструвати прикладом битви за Київ, джавеліни якраз йшли проти бронетехніки, а ці нечисельні САУ «Піон» і гаубиці Д-30 якраз можна було використовувати для роботи по тиловим об'єктам ворога, типу командних пунктів, переправ і тому подібне, і тому подібне. Але, як можемо зауважити, буквально за 2-3 місяці ситуація того, що у нас ще лишалася якась рівновага по наявності боєкомплекту радянського зразка, почала вичерпуватись. І тут якраз згадаємо, давай особливо підкреслимо, чим було чомусь навіть страшно, що влітку 2022 року росіяни могли відстрілювати 60 тисяч снарядів на добу, а ми могли відстрілювати, можливо, навіть менше 10 тисяч, тому що це якраз припадало на той період, коли відбувалося мобілізаційне розгортання нашого війська. І всі, скажімо так, бригади територіальної оборони перетворились на легкопіхотні, їх теж перекинули на фронти. Виходить, що тут було питання навіть не стільки в тому, що в росіян дуже багато артилерії, а в тому, що росіяни таким чином могли обвалити нам оборону. І ми тут буквально прийшли по лезу такого ножа, Коли, скажімо так, вдалося, коли якраз пішли перші поставки від партнерів цих радянських снарядів, їм можна було хоча б відновлювати якісь там, скажімо так, можливості бити артилерію, а потім пішли, на щастя, хаймарси, які стали таким інструментом серійного виносу і доставки бавовни по російським артилерійським складам. Тоді вже там орієнтовно там липень, серпень, вересень ми можемо говорити про перші успіхи в тому, щоб просаджувати артилерійський потенціал ворога.
Угу.
Звісно, після того, як там перші успіхи хаймарсів, скажімо так, себе показали, росіяни почали відтягувати склади, але ну, на дистанцію достатньо довгу, щоб хаймарси туди не діставали. Але маємо заодно також деталізувати, що і в росіян почались теж певні проблеми, ну тому що чим більше боєкомплекту вибухає на складах, тим менше в розпорядженні, відповідно, доводилось перерозподіляти його.
Угу.
Тому от в випадку із, там навіть якщо брати зиму, у випадку, коли там була битва за Бахмут, там собі рашисти могли дозволити не економити снаряди, і коли вже там такі собі Пригожин вирощав про Шойгу і Герасимов де снаряди, він просто просив більше снарядів калібру 240 мм. А от коли там були йшли інші там важливі бої, там за Авдіївку, за Вугледар, там от росіяни були вимушені, на наше щастя, економити, використовувати танки замість гармат, установки Змій Горинич, на чому вони дуже буквально горіли. Як же ми дійшли до щастя такого зараз? Ну, тому, по-перше, у нас все-таки покращилася артилерійська розвідка. По-друге, давай ще проговоримо на майбутнє. Ті снаряди, які нам могли постачатися там уже влітку, щоб рятувати ситуацію від польських партнерів, болгарських, ну там могли сидіти свої збройні барони. І нас ще чекає така цікава дилема, типу, снаряди, які б врятували наших бійців, чи ми там десь переплатили?
О, так.
От дуже цікаво буде, насправді, як ми з цієї дилеми вийдемо.
Угу.
Ну а зараз?
Ну, зараз от якраз ці скандали з Міністерством оборони один за одним сипляться, і один із таких, власне, фіксує кілька контрактів з польською фірмою, яка не виконала свої зобов'язання, зокрема по снарядах для гвоздики, якщо не помиляюся. І це дуже болюче. Та? Тобто ми розуміємо, що так чи інакше, але таких от собі міжнародних приватних компаній-мародерів, які раді, що у когось почалася війна і захотіли нажитися потенційно, ну, їх так само могло бути багато на старті 22-го року.
Ну, на жаль, так, але з іншої сторони, ну, не шукати снаряди навіть таких, ну, ми теж не могли, ну, тому що снаряди треба було би на вчора, а чим менше у нас було би снарядів, тим більше було би втрат. Тому от така ситуація виходить специфічна. Це зараз ми можемо там нарешті фіксувати, от, нарешті у наших бійців нема снарядного голоду, наша промисловість працює, західна промисловість працює, ну, і там якісь треті поставки, ну, тому що звідки ми беремо іранські, північно-корейські снаряди, це, звісно, цікава історія, можливо, США підкидає, але тоді це була дуже проблемна історія. Ну, з тим, звідки брати снаряди.
Ну, а щоб наша з Іваном робота просто так не пропадала, поширте, будь ласка, це відео серед своїх знайомих і друзів, і вподобайка. Ми теж будемо за це дуже-дуже вдячні. Іване, дуже часто мене люди питають, а як же ті склади з боєприпасами, які в Україні за дивних обставин там вибухали? Не завжди всі ці епізоди є розслідуваними, не завжди ми розуміємо і знаємо, що було на цих складах.
І я не прошу тебе дати цьому якусь моральну оцінку чи ще щось, але хотілося б розуміти, чи могло б наше становище на початку широкомасштабного вторгнення бути кращим, якби ми зберегли оцей от потенціал по БК для радянської артилерії.
Ну, тут сказати просто, що було би кращим становище, це було б занадто очевидно, можна ілюструвати приблизно так. З тих відкритих даних, які були, ну там злетіло на повітря аж занадто багато реактивних снарядів до таких систем, як «Ураган» і «Смерч». Саме тих інструментів, які дозволили влаштувати серіал «Чорнобаївка». Ну, тобто, знаєш, можна було навіть би ставити в рамках такого популярного дискурсу от таке рівновага. Ну, от, не підірвали Чонгар, мовно кажучи, росіяни прийшли, хоча ми з тобою розбирали вже, наскільки ця легенда крива.
Так, що це ще та легенда. Угу.
А от якраз можемо сказати от наступне таке, якби в нас було б більше снарядів до таких систем, як «Ураган» і «Смерч», от можливо б росіянам можна було завдати ще більше втрат, аніж вони отримали одразу в перші кілька годин і днів повномасштабного вторгнення, це би теж би в чомусь прискорило би хід подій. Тому, мабуть, все-таки тут варто зафіксувати саме те, що, тобто, що в нас не вистачало таких от крупнокаліберних реактивних снарядів, а не просто про те, що якби ці склади лежали би на місці цілісними, у нас було б ще снарядів для паритету з росіянами, умовно, ну десь ще до 5 місяців. Тому що, давай про всяк випадок зафіксуємо, ну от на євразійському континенті, от по артилерії топ-1 по кількості росіяни, топ-2 турки, топ-3 взагалі ми. А всі країни НАТО, ну, вважають, що порівняно навіть з нами артилерії не мають.
Ну, що стосується артилерії, яка нам надається від партнерів, що найсмачніше і найефективніше, на твою думку?
Та воно, знаєш, насправді все смачне, ну, тому що, ну, М109, ну, да, М109 різних модифікацій, вони теж по-своєму смачні, там кожна модифікація, вона приносить якісь свої бонуси, задоволення користувачам.
Коли працює разом.
М777, це, так вважаю, взагалі, ну, от, одразу вершина, щоб ми могли би розраховувати, ну, тому що зазвичай, коли США роздавали артилерію калібру 155 мм буксировану, то давали старі гаубиці М198, важкі масою 7 тонн, а тут 3 топора, 3 тонни, легка, високоточна, одне задоволення працювати. Та ще й потім спочатку пішли, ну, нам же ж починали давати і спрощеною прицільною апаратурою, потім пішла з автоматизованою системою управління вогнем, яким можна стріляти керованими снарядами. Але про всяк випадок давай ще ж зафіксуємо такий момент. Ну, дуже багато теж лунає питань, коли ж ми нарешті перейдемо на артилерію стандарту НАТО повністю? Але нюанс перший. Нам треба, би, знаєш, в ідеалі ще плюс пару тисяч стволів, щоб мати повну перевагу над росіянами, стільки нема ні в кого. А по-друге, крім артилерії саме натівського зразка, а ми поговоримо, чому не вся артилерія калібру 155 мм це натівська. Так от, нам ще давали немалу кількість артилерії радянського зразка наші східноєвропейські партнери.
Окей.
І тут насправді не тільки мова про Польщу, що давала і краби 155 мм, і гвоздики 122 мм, і дани 152 мм. Навіть Румунія давала нам гаубиці калібру Д2, ну, гаубиці Д-20 калібру 152 мм.
Угу.
І Болгарія, ну, яка формально нічого нам не давала, ну, але деякі цікаві, там, скажімо так, гармати калібру 100 мм теж були. Тому от у нас і певний симбіоз працює. Тобто, коли, до речі, давай теж відзначимо унікальну ситуацію, коли у нас є такий інструмент, орган, можна сказати, коли працює і сучасна артилерія натівського зразка, і, скажімо так, ще досі живуча артилерія радянського зразка, і це все працює як такий інструмент, який дає 70% мінімум всіх втрат російським окупантам.
Ти знаєш, що ця розмова мене наштовхнула на думку про те, що ми зараз слідкуємо за тим, як там країни, наші партнери, які не відчувають там недостатку в фінансах, дозволяють собі переходити з одних типів озброєння на другий. Та? Тобто, як нам достануться F-16 в деяких із випадків? Та? Просто тому, що хтось інший переходить на більш сучасні моделі. Ну, а F-16 за залишковим таким от фактично моментом підуть нам. І коли я бачу, як українці, як ми, знову ж таки, використовуємо просто все, що стріляє, все, що готове хоч якось працювати, і це навіть працює. У нас в системі ППО банки з огірками навіть були свого часу. Ну, звичайно, це жарт, але менше з тим. У мене питання, навіщо світу періодично взагалі переосмислювати свою оборонку там, тій чи іншій країні? Чому би не придумувати якісь, знаєш, такі додатки, які би доповнювали загальну систему, а не там, знаєш, ми придумали щось нове, давайте спишемо все старе і в ідеалі взагалі знищимо його.
Ну, військові теоретики всіх країн і народів завжди грішать тим, що вони хочуть створити якусь компактну високотехнологічну армію, щоб вона не обтяжувала політиків, бюджет у мирний час і щоб воювало. Як ілюстрація, навіть поляки зараз, польські теоретики, отакі би напряму вже стикнулися з тим, що артилерію треба нарощувати, дуже багато інвестують, але типу, осмисливши наш досвід, починають говорити, що ну все-таки, можливо, можна буде перейти на якусь високотехнологічну артилерію, обмежуватись лише керованими снарядами і не воювати тим необхідним кількістю цього артилерійського валу, який навіть нам потрібен, не те, що рашистам з їхньою доктриною. Тому, на жаль, це так працює, це повторювана помилка, яку, на жаль, Захід ніколи не уникає.
Я точно знаю, в який момент ми прийшли думки, що потрібно створювати Богдану. Ну, тому що сподівання на те, що ми от-от отримуємо від там НАТО класну зброю калібру натівського 155 мм, якось, коротше, танули ці бажання і амбіції трошки на очах. На це були там певні політичні причини і не тільки, але менше з тим. Таким чином, власне, ми придумали Богдану. Зараз в ході широкомасштабного вторгнення ми маємо цього калібру і достатньо від багатьох наших партнерів. Але яким чином і навіщо взагалі росіяни вирішили зацікавитися цими міліметрами, буквально на 3 більшими, ніж вони звикли? Оце мене насправді цікавить. Тож, виникла ідея переходу на калібр 155 у Русні. Чому саме, Іван?
Для початку давай деталізуємо, що зараз росіяни цю ідею обговорюють на рівні, ну, деяких своїх військово-теоретичних журналів, але це саме ті публікації, які потім лягають в рішення, ну, росіян по якимось конкретним калібрам. Тобто зараз ми ще не можемо говорити про те, що росіяни прямо зараз починають ваяти свою гаубицю калібру 155 мм, але для початку Мальва калібру 152 мм.
Ну, а Мальва, почекай, почекай. А Мальва, ми з тобою говорили.
Але давай деталізуємо, що в них є варіант М100С під 155 мм, які вони намагалися раніше продати на експорт і возили на всі свої пропагандистські виставки вплоть до 2021 року.
Ага.
Тобто в них тут є певний потенціал. Так от, росіяни тут для себе виводять такий от нюанс. Що, мовляв, артсистеми калібру 155 мм – це ледь не магічний інструмент, що тому що, здавалось би, 3 мм різниця, але порівняно з 152 калібром і дальність стрільби одразу 40 кілометрів. Як показує практика ЗСУ, що, мовляв, влучність стрільби стає в 2 чи в 3 рази вищою порівняно з нашими радянськими системами і навіть порівняно з стрільбою російської армії. І навіть там влучність і потужність вибуху 155-мм снаряду краще. Плюс росіян ще є певний такий, знаєш, пунктик, тобто, знаєш, як в них там у брат 2 за Севастополь ответить, он цей от пунктик, а в них ще, ну, цей пунктик виглядає приблизно так. Коли ж була війна в Південній Африці і там між Анголою, і там було дуже багато радянської зброї, от там Радянський Союз наочно перевірив, що артилерія радянського зразка перед натівською дуже слабка. І от там, як росіяни скригочуть зубами, що, мовляв, вони то хотіли щось зробити таке, от там теж потужне, але ну, от розвал совка їм завадив, ну вічно їм щось заважає. Тепер, мовляв, от пора це все переграти. І тут давайте ж наголосимо, щоб от ідею, що треба переходити на артилерію 155 мм, вони вирішили скопіювати своїх старших китайських товаришів. Тобто вони скоріше інтегруються з Китаєм, аніж з НАТО.
Цікаво. І, власне, які є, ну, скажімо так, вірогідності того, що вони вже отримують від Китая ці системи?
Ну, поки що ніяких вірогідностей немає, але давай ж з тобою припишемо, в чому насправді полягає відмінність, і причому акцентуємо саме натівських систем калібру 155 мм і радянських, тому що, про всяк випадок, калібр 155 мм робить Китай, Ізраїль навіть робить, Індія. Ну, але щоб саме артсистеми цих країн були потужні, от таким чином, як нам треба, порівняно з натівськими, ну ми не можемо почути. А чому? Тому що все-таки західні артсистеми мають вищий рівень культури виробництва, що дає вищий рівень там запасу по міцності стволів.
А що ти маєш на увазі під культурою виробництва для наших глядачів-слухачів?
Ну, більш кваліфіковані працівники, досконаліша апаратура, ну, вибач, всі працюють на роботі, а не, ну, що там, байдикують, грубо кажучи.
<laughs> Бояришник глушить.
Да, от там контроль якості продукції там присутній. Щоб зробити справді якісний снаряд калібру 155 мм з усіма процедурами гартування сталі, гартування вибухівки, треба кілька тижнів з виробничого циклу.
Плюс, раз то пішло навіть до цих самих трьох топорів, ну, стволи робляться взагалі з титану. І тут, до речі, дуже відкрите питання, чому у нас от титан буквально лежить під ногами, а ми не робимо стволи до цих М777. Тому тут в випадку саме з натівською артилерією питання не тільки в різницях 3 міліметрів, а в тому, що вони більш старанно працюють і тому роблять якісні артсистеми, аніж це от виглядають, ну, радянські гармати. Тому що давай проілюструємо. Ну, для радянських систем вважається нормативним живучість ствола в 2-3 тисячі пострілів. Ну, от по панцергаубіці 2000, по крабу, ну, ходять, ну, на рівні легенд, але те, що там ці от, ну, гармати змогли пережити ресурс в кілька тисяч пострілів. Причому, знаєш, це якби безперервної стрільби, тобто коли навіть не було чим охолоджувати стволи, що заодно демонструє ще різницю, в чому важливість 3 цих міліметрів.
Угу.
Ствол живучіший, тому що його роблять, ну, більш досконаліше.
Ну, а якщо ми говоримо про те, як Україна намагається зберегти наш артилерійський потенціал, бо тут справа ж не лише в тому, що заряджати стволи, а в тому, щоб ці стволи були здатні щось випускати. Укроборонпром каже, що у них є мобільні групи, які фактично виїжджають ледь не фактично туди на лінію і допомагають нашим військовим полагодити те, що можна полагодити. Наскільки практика польових ремонтів загалом часто використовується в світі?
Ну, насправді вона дуже широко, тому що навіть поляки демонстрували, що їх якісь польові групи приїхали ремонтувати їхні польські краби у нас. Але <laughs> давай проілюструємо. Ну, от західні партнери в своїх ЗМІ писали, що в нас може стояти одночасно на ремонті до 30% радянських артсистем, ну, тому що стволи треба лагодити, ми від цих систем відмовитись не можемо. Ну, от, ось ілюстрація, чому важлива робота таких польових груп. Ну, тому що артилерію треба лагодити постійно, тому і працювати доводиться постійно, тому от наскільки великий подвиг зробили працівники оборонної промисловості тут, ми можемо зараз тільки уявити, але детальніше, коли от ми зможемо писати зброю перемоги після перемоги, от розповімо от всі можливі деталі.
Угу. <laughs> Але все одно польові ремонти – це не панацея, як я розумію, коли потрібно заводський ремонт.
Ну, заводські ремонти є.
Є.
Заводський ремонт є теж.
От на цьому ми поставимо три крапки, щоб, не дай Боже, не підказати ворогу, де що і як у нас на заводах ремонтується, і на яких саме заводах, і в яких саме умовах. А можливо, і не у нас, а можливо, і взагалі не в Україні. Ой, словом, після перемоги багато що будемо розказувати вам. Дякую, що були зброєю перемоги. І відреагуйте, будь ласка, на все, що почули і побачили зараз в коментарях. Я думаю, що подяки нашим артилеристам теж будуть дуже доречними. Поширте це відео серед своїх знайомих і близьких. Вподобайка буде теж дуже доречною. Побачимося скоро.